До вашої уваги ще один приклад провалу Кремля. Повідомляють, що офшорний план Росії в Туреччині провалився. Про що йдеться мова? Росія, схоже, вирішила обійти західні санкції нестандартним шляхом. Як пише газета The Wall Street Journal, Кремль намагався створити доларовий офшорний резерв у Туреччині. Однак цей план не залишився непоміченим. Сполучені Штати заморозили 2 мільярда доларів, які, за даними влади, планували використати для фінансування російської операції. Хто б сумнівався в намірах Російської Федерації обійти санкції. А справа в тому, що ще від початку повномасштабної війни Росія переказала до Туреччини понад 5 мільярдів доларів через американські банки. Офіційно ці гроші мали фінансувати будівництво атомної електростанції під назвою Акую. Проте американська влада запідозрила, що за цим стоїть щось більше. Їхня версія: Росія хотіла створити офшорний резерв у доларах, ну, щоб фінансувати свої операції, уникаючи західних санкцій. От вам і результат: заморожено 2 мільярда доларів. Ну що тут сказати, красиво планували, але не вийшло. Росіяни думали, що їхній атомний маневр залишиться в тіні, але Захід, як бачимо, добре вивчив тактику Кремля. А санкції починають впливати не лише на економіку Росії, але й на її здатність грати от в такі от маневри. І чим більше таких провалів, тим складніше буде Кремлю підтримувати свої операції у війні та й в політиці загалом.